Ласкаво просимо до відео «Що нового в Autodesk Fusion за листопад». У цьому оновленні ми з радістю представляємо нові функції та покращення, над якими наша команда працювала останні кілька місяців. Давайте зануримося та подивимось, що з'явилось нового. Почнемо з даних і спільної роботи. Ймовірно, ви працюєте в команді, тому важливо, щоб усі були на одній хвилі. Ми додали чудовий функціонал у цій сфері, щоб спростити процес розробки продукту та допомогти швидше приймати кращі рішення. Ось кілька основних нововведень у веб-клієнті Fusion. Тепер можна копіювати проект разом із його кресленнями. Під час копіювання файлу проекту ви побачите новий екран зі всіма пов'язаними кресленнями та можливістю включити їх у копію. Ви також зможете побачити, які креслення є застарілими, вони не будуть скопійовані разом із проектом. У Fusion з'явилися нові настроювані схеми нумерації, які дозволяють компаніям, що використовують розширення Manage, задавати власний формат номерів елементів, щоб вони відповідали стандартам компанії. Адміністратори знайдуть нові інструменти для визначення схем нумерації компанії у веб-інтерфейсі Fusion. Після того, як схеми буде налаштовано, користувачі зможуть обирати їх зі списку під час призначення номерів компонентам, отримуючи необхідну гнучкість у створенні нумерації. У цьому випуску ми спростили пошук креслень і проєктів, додавши підтримку пошуку за більшою кількістю властивостей файлів, наприклад, за назвою компонента чи номером деталі. До того ж, ми додали можливість звузити пошук до конкретних проєктів, файлів чи папок у поточному хабі або теці. Цей параметр обмеження пошуку можна знайти зліва від рядка пошуку у випадаючому списку. У цьому оновленні приєднатися до хабу стало простіше. Тепер не потрібно проходити через лист із запрошенням. Після того, як адміністратор надішле запрошення, хаб з'явиться у перемикачі хабів Fusion для швидкого доступу. Для користувачів, які вперше запускають Fusion, процес приєднання до хабу залишиться без змін. Меандрування – це техніка у трасуванні друкованих плат, яка дозволяє вирівнювати довжину доріжок, щоб збалансувати затримку сигналів і зберегти таймінг та цілісність сигналу, особливо в високошвидкісних схемах. Оновлена команда меандрування тепер має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який дозволяє задавати допустиме відхилення по довжині та відстань між доріжками. Це забезпечує точний контроль над налаштуванням доріжок для досягнення оптимальної продуктивності схеми. Додавання функції швидкого налаштування Quick Tune до лінійки інтерактивного трасування Quick Route змінює правила гри. З Quick Tune ви можете вибрати одну або кілька доріжок. Інструмент автоматично додасть меандри, щоб вирівняти їх довжину з найдовшою доріжкою, або задати довжину вручну відповідно до вимог вашого проекту. Усі вибрані доріжки будуть відкориговані так, щоб максимально відповідати заданій довжині та розташуванню. Ця функція, що економить час, гарантує цілісність сигналу та точний таймінг у високошвидкісних проєктах, що веде до більш надійної та ефективної роботи друкованої плати.
Пошук правильних компонентів для вашої схеми у Fusion надзвичайно важливий. І це оновлення Fusion робить цей процес ще простішим. Тепер ви можете шукати компоненти безпосередньо в диспетчері бібліотек, доступному з панелі розміщення. Введіть назву необхідної деталі у фільтрі диспетчера бібліотек, і ви отримаєте список бібліотек, що містять цей компонент. Ця функція безцінна, особливо коли ви хочете використовувати компонент, створений конкретним бібліотекарем або постачальником, з чітким оглядом усіх доступних варіантів. Вибір ідеального компонента для вашого проекту стає простим та ефективним, допомагаючи вам зекономити час і ресурси. Якщо ви коли-небудь бачили плату, ймовірно, ви помічали її зелений колір. Це паяльна маска. Цей захисний шар оберігає друковану плату PCB від впливу навколишнього середовища, відкриваючи лише ті контактні точки, що потрібні для пайки компонентів. У цьому останньому оновленні ми покращили параметри та інтерфейс для визначення деталей паяльної маски, зокрема для контактних майданчиків та поверхнево монтованих пристроїв SMD в редакторі бібліотек, а також для перехідних отворів на платі. Ці вдосконалення роблять налаштування паяльної маски простішим відповідно до ваших вимог. Ми також розширили параметри визначення трафарету для SMD для тих, хто використовує трафарети для нанесення паяльної пасти. Як відомо, трафарети – це тонкі пластини з отворами, які точно відповідають вашому розташуванню майданчиків. Вони використовуються для нанесення паяльної пасти перед хвильовою пайкою. Одним з важливих оновлень є тип трафарету з сітчастим візерунком, який ідеально підходить для великих термічних SMD, підвищуючи точність та забезпечуючи рівномірне нанесення пасти для надійних теплових та електричних з'єднань. Ми представили покращення, яке дозволяє безшовно вирівнювати елементи друкованої плати відповідно до допоміжних ліній, визначених у проєкті Fusion або у 3D-просторі. Цей інтегрований робочий процес ідеально підходить для проєктування споживчих продуктів і ефективно поєднує механічну та електронну інженерію на одній платформі. Електромеханічні можливості Fusion усувають традиційні труднощі з конвертацією файлів, полегшуючи міждисциплінарну співпрацю. Тепер механічні інженери можуть креслити опорні лінії та форми безпосередньо на макеті плати, надаючи електронним інженерам цінні орієнтири для точного розміщення компонентів. Це оновлення надає електронним інженерам змогу використовувати команду вирівнювання у середовищі PCB для точного розміщення елементів уздовж цих допоміжних ліній, покращуючи вирівнювання рядів компонентів та отворів для розведення, скорочуючи час проєктування і підвищуючи точність при створенні електроніки для споживачів.
У 3D-просторі друкованої плати Fusion тепер можна обрати точну площину для розміщення отворів, використовуючи знайому логіку із середовища проєктування. Такий підхід забезпечує можливість посилання на елементи для точного розміщення, що буде підтримано і у 2D-редакторі друкованих плат. Це забезпечує більш плавний робочий процес між механічним та електронним проєктуванням, дозволяючи вирівнювати монтажні отвори та місця для стояків, сприяючи цілісному та зручному для виробництва дизайну продукту. У проєктуванні електроніки для споживчих товарів часто виникають ситуації, коли потрібно замінити компоненти у схемі на альтернативні, наприклад, через вигіднішу ціну, проблеми з постачанням або зміни у доступності деталей, що можуть вплинути на строки виробництва. Можливості заміни бібліотечних компонентів у Fusion роблять цей процес безперебійним, дозволяючи швидко і ефективно замінювати деталі по всьому проєкту лише кількома кліками. Якщо варіант компонента стає недоступним або змінюється його назва, опція Apply All дозволяє миттєво оновити всі екземпляри компонентів у схемі, гарантуючи відповідність до поточного складу та знижуючи ризики затримок у прототипуванні і виробництві. Об'ємна решітка тепер офіційно підтримує параметричне моделювання і повністю інтегрована у розширення для проєктування продуктів. У таймлайні тепер з'являється функція об'ємної решітки, яку можна редагувати через таблицю параметрів і створювати конфігурації з включенням решітчастих структур. Більше ніяких нудних ручних змін при оновленнях на попередніх етапах проєкту. Цей реліз усуває ці обмеження і повертає вас безпосередньо до творчого процесу проєктування. Ми представляємо функцію Edit Initial Position. Тепер ви можете змінювати початкове положення компонента прямо з контекстного меню. Раніше позиціонування компонента при вставці було майже остаточним, а будь-яке подальше коригування створювало нову операцію – переміщення в таймлайні. А ми ж усі хочемо бачити охайний таймлайн, правда ж? З новою функцією редагування початкової позиції ви можете змінювати її без додавання нових фіч у таймлайн. Це доступно як у параметричному, так і в прямому моделюванні, у режимі Edit in Place та у середовищі PCB Package Generator. У цьому релізі з'явилась ще одна корисна функція – Configure on the fly. Вона дозволяє вам налаштовувати і тестувати фічі в момент їх створення без переривання робочого процесу. Інтеграція конфігурації безпосередньо в функції моделювання через зручну вкладку. Ви знайдете нову другу вкладку у вікні параметрів моделювання, яка надає опції конфігурування, як вони виглядають у режимі конфігурації.
Під час створення або редагування параметричної функції використовуйте елементи керування на вкладці Feature для її визначення. Потім перейдіть до нової вкладки Configure. Обраний параметр буде доданий як стовпець до таблиці конфігурацій, що дозволить вам продовжувати моделювання без необхідності змінювати контекст. Нова контекстна вкладка Configure доступна у широкому спектрі діалогових вікон команд. Щоб побачити повний список підтримуваних функцій, зазирніть до блогу What's New. Напишіть, які функції ви б хотіли бачити з підтримкою конфігурацій. Далі на форумі Insider чи ми надамо більше інформації про програму Insider у посиланні під відео. Тепер можна конфігурувати і сітчасті тіла. Це дозволяє налаштовувати їх зовнішній вигляд, фізичний матеріал та видимість. Щоб скористатися цією функцією, увійдіть у режим конфігурації та натисніть на сітчасте тіло Mesh Body у браузері, щоб відкрити параметри конфігурації. Після цього ви можете обрати потрібні опції, щоб додати їх як стовпці до таблиці конфігурацій. Це покращення спрощує процес налаштування та керування сітчастими тілами, покращуючи загальний досвід проєктування. Групи ескізів тепер доступні для кращої організації та керування ескізами у вузлі Sketches браузера. Ця функція дозволяє створювати іменовані групи, що полегшує сортування та обробку ескізів, особливо в складних моделях з великою кількістю ескізів. Ви також можете вкладати групи одна в одну, створюючи підгрупи та покращуючи структуру. Вільно перетягуйте ескізи між групами, щоб їх реорганізувати, щоб зберегти все більш складні проекти охайними та впорядкованими. Ми знову вдосконалюємо бібліотеки кріплень, додавши найзапитуваніший тип – заклепки. Тепер ви зможете включати заклепки до своїх збірок. Завдяки автоматизованим робочим процесам бібліотеки важливо зазначити, що заклепки додаватимуться у своєму недеформованому стані. Ця нова категорія з'явиться поряд із болтами, гайками та шайбами і міститиме понад 70 різних сімейств заклепок. Ми раді представити підтримку конфігурацій у кресленнях. Тепер ви можете включати кілька конфігурацій в один документ, що дозволяє демонструвати стани моделі або різні ітерації дизайну безпосередньо. Ця функція дає змогу створювати окремі аркуші для кожної конфігурації або розміщувати кілька конфігурацій на одному аркуші, додаючи додаткові базові види. Крім того, ви можете перемикати конфігурацію для вибраного базового виду або застосовувати її до всіх видів у кресленні, що покращує можливості представлення комплексних і детальних проєктів.
Ми вдосконалюємо автоматичне створення видів у кресленнях, щоб покращити автоматизовані результати. Завдяки оптимізації видів, надлишкові або непотрібні види більше не будуть створюватися, що забезпечить більш чіткі та ефективні креслення. Це покращення не лише допомагає уникати подібних видів, які не несуть користі, але й дозволяє використовувати більший масштаб та краще розміщувати розміри. У підсумку ви отримаєте більш чисте та корисне креслення. Також відбулося оновлення інструментів модифікації траєкторій інструмента з додаванням нової функції під назвою «Запуски та переходи». Вона дозволяє змінювати запуски і переходи на траєкторії інструмента без потреби в повному перерахунку. Це не тільки значно скорочує час програмування для коригування траєкторій, але й допомагає користувачам вирішувати проблеми, які можуть бути складними або неможливими для усунення лише шляхом зміни параметрів стратегії. Інструмент модифікації дозволяє оновлювати або всі запуски та переходи, або обирати окремі вручну. Користувачі отримують контроль над різними елементами, такими як зона безпеки, геометрія, висоти зони безпеки і відведення, початкові та кінцеві положення, швидкі переходи, типи переходів і запуски. Зона безпеки – це безпечне місце, куди інструмент переміщується після виконання операції різання, щоб підготуватися до наступного переміщення. Раніше вона могла бути визначена лише як площина. Тепер у вас є гнучкість у налаштуванні висот безпеки і відведення для 3D-траєкторій у четвертій та п'ятиосьовій обробці, дозволяючи використовувати циліндри, сфери або похилі площини. Наприклад, для четвертоосьової деталі відведення до циліндричної зони безпеки буде ефективнішим, ніж до площини. Так само використання сфери для п'ятоосьових траєкторій дозволяє оптимізувати рух відведення інструмента. Ця нова функціональність дозволяє зменшити час циклу, роблячи швидкі переміщення ефективнішими, особливо при обробці складної геометрії. Траєкторія Flat Tool Path – це потужний інструмент, що автоматично ідентифікує всі плоскі області та генерує траєкторії обробки для них. Ми впроваджуємо нові вдосконалення цієї траєкторії, щоб зробити її ще ефективнішою. Поліпшення стосуються підходів до замкнених контурів біля стінок. Тепер генерується горизонтальний дуговий рух з невеликим нахилом, що зменшує ризик залишення слідів інструментом як на стінках, так і на підлозі при вході і виході з проходу. Крім того, значно зменшено кількість випадків, коли траєкторія закручується навколо кутів при виході з відкритих областей. Ключове нововведення функція Avoid and Machine Surfaces, представлена у вересневому оновленні, значно покращує контроль над траєкторією. Вона дозволяє точно вказувати, які поверхні потрібно обробляти, а яких уникати в межах однієї траєкторії, без необхідності обирати лише одне з двох.
Кріплення також автоматично уникаються, якщо вони визначені в налаштуваннях обробки, і ви можете створювати власні групи поверхонь зі специфічними зонами безпеки. У листопадовому оновленні ця функція була додана до стратегії горизонтальної та косої обробки. Whisper Cuts – це ситуації, коли інструмент виконує різальний рух, але при цьому знімає дуже мало або зовсім не знімає матеріалу. Зазвичай це трапляється під час обробки залишків – Rest Machining. У вересні ми впровадили покращення для інструменту 3D Adaptive Clearing, щоб зменшити повітряне різання, а тепер ми доповнюємо це зменшенням Whisper Cuts під час фінішних проходів. Зменшення таких проходів значно скорочує цикл обробки, майже не впливаючи на кількість видаленого матеріалу, що веде до ефективнішого чернового траєкторного шляху. Розуміння руху осі інструмента у вашій траєкторії є важливим у багатовісній обробці. Тепер ви можете відображати інформацію про контактні нормалі у налаштуваннях діалогу даних траєкторії. Ця функція показує контактні нормалі для кожної точки траєкторії, включаючи круті і пологі кути з'єднання, глибоку геодезичну обробку, розширену SWF-обробку, роторну паралельну, роторний контур і роторну паралельну. Наразі підтримуються ці стратегії, і в майбутньому буде додано ще більше. Ця опція є надзвичайно корисною, оскільки дозволяє візуалізувати нормалі до поверхні, щоб виявити потенційні проблеми та діагностувати рух осі інструмента. Процес видалення деталі з платформи побудови тепер можна симулювати, здійснюючи напрямлене різання по осі X або Y, або використовуючи стандартне одноетапне видалення. Коли ввімкнено напрямлене видалення, платформа побудови поступово вирізається в 4 етапи. Наприкінці симуляції процесу ви отримуєте точніше передбачення фінальної деформації деталі. Тепер ви можете дублювати компоненти безпосередньо в області побудови 3D-принтера. Раніше потрібно було дублювати деталі до створення адитивного налаштування. Тепер ви можете створювати копії в межах налаштування за допомогою нової команди дублювання, яка додає екземпляри до активного налаштування трьома способами: у початковому положенні для ручного або автоматичного розміщення в масиві, щоб розмістити частини вздовж однієї осі або вздовж осей X, Y та Z для створення шаблону. Для користувачів Mac із розширенням виробництва ви помітите значне зменшення часу обчислень у середньому на 25-30% для певних траєкторій інструменту. Це покращення дозволяє ефективніше використовувати декілька ядер на Mac, особливо для обробки крутих і пологих поверхонь і тих, що використовують уникнення зіткнень. Раніше обчислення обмежувалися 4 ядрами, але тепер можуть використовуватись усі ядра, що прискорює час обробки.
Дякуємо, що додивилися до кінця нашого огляду новинок за листопад. Ми розуміємо, що цього разу було дуже багато оновлень, і нам цікаво побачити, як ви їх використовуватимете. Напишіть у коментарях, яка функція вам сподобалася найбільше. Слідкуйте за наступними оновленнями. Побачимось у лютому.